У Луцьку в суботу в гостинному дворі Прайзлерів було гучно. Тут громадська організація «Семиярусна гора» влаштувала слухання. Кажуть, що влада не дослухається до ініціативи активістів з порятунку архітектурної пам'ятки та нібито влаштувала переслідування голови об'єднання Любомира Дмитришина. Ще 14 липня тут відбулись перші громадські слухання. Активісти переконані, конкурс державно-приватного партнерства на проект реконструкції з пристосуванням гостинного двору Прайзлерів, оголошений міською радою, непрозорий.
Цей простір є спільним простором, що це є наша спільна власність, а не якась приватна власність Ігоря Поліщука.
А у серпні Любомира Дмитришина запросили в районний відділок поліції. За словами активіста, слідчий під тиском начальника Луцького районного управління поліції необґрунтовано склав на нього протокол про адміністративне правопорушення.
Хоча поліцейський сказав, що складу злочину немає, але після 6 дзвінків від начальника Луцького районного управління поліції він змінив свою думку і такий адміністративний протокол склав за статтею 185 примітка 2 про порушення правил проведення, сприяння про порушення правил проведення мирних зібрань, мітингів, демонстрацій, походів. І, власне, ця стаття передбачає відповідальність для посадових осіб. Тобто, що взагалі неадекватно, оскільки я не є посадовою особою Луцької міської ради.
Справу мають передати до суду, де Любомиру оберуть міру покарання. Ця стаття передбачає штраф, громадські роботи або 15 діб арешту. Семиярусна гора та прихильники цієї організації розцінюють це як переслідування та тиск на демократію.
Ми добиваємось прозорої процедури реставрації цієї будівлі. Але, як ви бачите, не всі зацікавлені в цьому питанні для прозорості. Тому ми будемо намагатися відстоювати право взагалі все ж таки мешканців, щоб добитися прозорої процедури. Ми не є проти налаштовані міської влади чи тому подібне, але ми, як молодь майбутньої країни, ми хочемо демократії і прозорості в цілому.
Те, що Любомирові Дмитришинові інкримінують, що він проводив громадські слухання під час повітряної тривоги, це брехня. І немає жодних доказів, а його збираються посадити на 15 діб. Я в шоці просто.
Тож активісти Семиярусної гори вирішили з цього приводу провести 2 вересня громадські слухання, а заразом і протест проти свавілля міської ради та переслідування громадських активістів. Мирне зібрання запланували о 18:00 в гостинному дворику Прайзлерів. До того часу реєстрація. На захід прийшли не лише активісти громадської організації «Семиярусна гора» та прихильники ініціативи, а й представники інших громадських організацій та представники міської ради.
Сьогодні органи місцевого самоврядування дозволяють собі переслідувати громадських активістів. Завтра буде побиття, завтра будуть ув'язнення, і ми знову відкотимося в режим Януковича.
Проте серед присутніх покотилась хвиля невдоволення, адже багато хто не встиг зареєструватись, а отже, не отримавши мандату, не мав права для голосування під час слухань. Тож серед організаторів та присутніх виникла палка дискусія.
Дозволь нам зареєструватися, будь ласка. Ні, я не можу. Я хотів зареєструватися, мені не дали. Що перепрошую? Дивіться, скільки людей не зареєструвалося? Підніміть руку. Скільки людей? Багато, мені здається. Або ви даєте реєструватися, або я не знаю, це якийсь цирк знов ти проводиш. Самі ти геть. Дурак.
Так, дискусія переросла у сварку з взаємних образ. Активісти заявили, що на захід міська влада зігнала своїх працівників, аби вони знову зірвали громадські збори. Тому молодь розгорнула плакати з закликами до міської влади дослухатись до позиції громадських активістів Семиярусна гора та кричали «Ганьба» діючій владі міста.
Ганьба Поліщуку! Ганьба Палиці!
Серед присутніх також були і представники інших громадських організацій. Їх обурило те, що Любомир Дмитришин напередодні в ефірі одного з телеканалів заявив про небажання міської влади співпрацювати з громадським сектором, а інформацію про переслідування його назвали маніпуляцією.
Людина називає себе громадським активістом, водночас публічно в інтерв'ю громадському інтерактивному телебаченню звинувачує інші громадські організації, які безпосередньо працюють в сфері молоді, про те, що вони займаються незрозуміло чим і нібито якимось чином зручні для міської ради, таким чином фактично дискредитуючи громадський сектор апріорі, і говорить про те, що його переслідують. За що переслідують, незрозуміло. Для чого ці збори були сьогодні, теж незрозуміло.
Зарина Дацик вже багато років працює в громадському секторі і нині очолює відділ молодіжної політики. Чиновниця каже, що такого протистояння і маніпуляцій у цій сфері ще не було.
Для мене вся ця ситуація, яка відбувається зараз, і маніпуляції дуже болісні, тому що це накладає таку тінь на співпрацю міської влади з громадськими організаціями. Направду, ніколи до цього і, сподіваюсь, ніколи після таких проблем не було жодної громадської організації, тому що ми завжди готові чути, ми завжди готові шукати компроміси, і ми завжди пишалися нашою співпрацею з молодіжним сектором. Я розумію, що, можливо, десь в хлопців були, в хлопців і дівчат хороші бачення, тобто правильні, але механізм і те, що вони почали задіювати потім, це абсолютно неприйнятно.
Отож, перше рішення, яке винесли на громадське обговорення, це звернення Луцької міської ради до правоохоронних органів і Луцького міськрайонного суду щодо засудження фактів переслідування громадських активістів по ініціативі «Врятуймо гостинний двір Прайзлерів». Також Любомир Дмитришин запропонував ухвалити рішення про формування Ради громадських експертів в рамках конкурсу з державно-приватного партнерства, який наразі триває по питанню реконструкції гостинного двору Прайзлерів.
Ми, як представники нашої громадської організації «Семиярусна гора», також представники інших громадських організацій, ми хочемо, щоб Щоб ми хочемо бути присутніми в цьому процесі, наглядати за діями конкурсної комісії, оскільки зараз існує велика недовіра до конкурсної комісії. В їх є ну, запит щодо того, що вони не упереджені і що вони можуть сприяти перемозі одного єдиного бажаного таємного інвестора, який є людиною середовища Ігоря Палиці.
Зрештою, Любомир Дмитришин озвучив початок голосування. Для цього навіть обрали лічильну комісію. Загалом зареєстрували 42 особи. З 32 присутніх пропозиції Любомира підтримали 17 осіб. Однак представники міської ради з таким форматом проведення зборів і результатами голосування не погодились.
Я вважаю, що таки Любомир не, ну, він неправильно проводить збори. Він не за регламентом їх проводить. Ці збори таким чином його треба, він маніпулює людьми.
То це не громадське вже слухання виходить.
Він маніпулює людьми. І це неправильно.
А ви?
Під час війни маніпулювати людьми, накликати на владу, на діючу владу.
А що влада робить в цей час? Що влада робить? Давайте згадаємо перші громадські слухання.
Я думаю, що він недостойний для взагалі проведення цих
Громадські слухання переросли у справжній скандал з взаємними звинуваченнями, образливими вигуками та гаслами про внутрішню Росію. Зрештою, хтось із присутніх викликав поліцію. Тож на місце проведення заходу прибули торівці. Правоохоронці з'ясували, хто організатор, та пояснили, чому в нинішній період варто уникати проведення масових заходів.
Чому не можна? Тому що, дивіться, зараз вас фотографують як хочеш, домальовують вам плакати російські, які говорять, що ви чекаєте, наприклад, Путіна.
Почекайте.
Це просто в часі, ми живемо в часі інформаційної війни.
Коли ми вшановували річницю смерті Лесі Українки, там так само були масові зібрання.
Раз. Дивіться, я перше, що зайшов, запитав, з якою метою ви зібралися.
Поспілкувавшись з організаторами і присутніми та пересвідчившись, що порушень порядку немає, правоохоронці поїхали. Та й захід на тому вже фактично завершився. Однак учасники з обох сторін ще довго обговорювали формат проведення таких громадських слухань та голосування.
Реєстрація не може бути обмеженою. Вона може бути там до 18 години, до 18:30. Але якщо є люди, вони мають бути зареєстрованими, тому що вони є представниками громади, вони сьогодні мають право голосувати за ті чи інші рішення, які приймаються в громаді. Тому ссилатися на те, що я сказав, що там в 18 там, чи в 19 годині реєстрація обмежена, ну це безглуздя, так не може бути.
Натомість Любомир Дмитришин каже, що у Луцьку не прописано положення про проведення громадських слухань. Мовляв, попередньо Семиярусна гора подала до міської ради заявку про проведення мирного зібрання о 18:00 з попередньою реєстрацією учасників.
Ми керуємося практиками, які здійснює Луцька міська рада. Ми робимо так, як роблять вони. Прийшла чітка година, 18:00, ми почали збори. Люди, які не зареєструвалися, лишилися без мандатів для голосування. На жаль, їм треба було прийти раніше.
Однак, за словами Володимира Захожого, це не дає підстави вважати результати такого голосування законними.
Зареєстрованих було згідно протоколів 42 людини, озвучено було в протоколах 32 людини, ну і більшість сьогодні головуючий, який сам себе вибрав, озвучив 17.
Та Любомир Дмитришин переконаний, що рішення зборів є легітимним.
Нам вдалося запобігти тому, щоб представники Луцької міської ради зірвали проведення зборів громадян з питань місцевої ініціативи. Саме завдяки тому, що число громадян, які нас підтримують, було більше, ніж число працівників Луцької міської ради, які сьогодні прийшли за вказівкою Захожого Володимира Васильовича і Чебулюк Ірини Іванівни, які координують цей процес і методами адміністративного тиску змушують людей ходити на такі збори в свої вихідні.
Протистояння між активістами громадської організації «Семиярусна гора» та представниками міської влади, або як їх ще називають бюджетниками, вийшло на новий рівень. Одні називають це відстоюванням демократії і своїх прав, інші ж – фарсом та маніпуляцією. Вочевидь, усе не закінчиться на притягненні Любомира Дмитришина до адмінвідповідальності. Та й чи вирішить суперечку фініш конкурсу на архітектурний проект з державно-приватного партнерства, поки невідомо. Вже в кінці жовтня буде визначено переможця, з яким і укладуть договір на реконструкцію з пристосуванням гостинного двору Прайзлерів. Хто ним стане, нині можна тільки здогадуватись.